Підписання соціальних угод між територіальними громадами та підприємствами, які працюють на цих територіях – один з базових принципів, стилів та методів роботи нинішнього керівництва області. Місцевим бюджетам допомагають вже ціла низка великих компаній, які розуміють, що не можна просто забирати працю людини, треба організовувати гідні умови проживання своїм працівникам. Серед соціально активних та відповідальних ТНК БП, Індустріальний союз Донбасу, DF Group та Трансмаш Холдинг. Сьогодні, підписавши угоду з обласною владою, до них приєдналась компанія ДТЕК.
У нас работает более 100 тысяч человек, мы присутствуем в 8 областях, в 20 городах, в 29 городах. И мне отрадно, что эту инициативу по подписанию комплексного документа, стратегического документа с областной властью мы начинаем с Луганской области.
Соціальні інвестиції міста витрачатимуть на лікарні, дитячі садочки, на освітлення та чистоту у своїх містах,
И, наверное, есть смысл что это дает позитивное, значит, слово, что есть.
Начиная с Луганской области.
на екологічні проекти.
На территории Луганской области есть 10 компаний, которые работают в различных сферах экономики, но они дают почти 70% нашего товарооборота. Естественно, если предприятие градообразующее, то руководство этих компаний должно понимать, и слава богу, они понимают, о том, что помимо того, что есть производственный процесс, есть конкретно люди, те, которые делают прибавочную стоимость, те, которые делают продукт, и те люди, которые живут на этой территории.
Угода з компанією ДТЕК рамочна, тобто вона носить загальний характер соціальних зобов'язань, а конкретні цифри цих соціальних інвестицій будуть вписуватись додатком кожного року наново, кожного року все більше.
Нашей работы и те направления конкретных инвестиций, которые мы активности развития нашего бизнеса могли себе позволить платить самые высокие зарплаты.